Всім привіт! В цьому відео я покажу, як працювати з редактором YouTube відео і як обрізати відео в YouTube. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, в першу чергу, якщо у вас вже є загружено відео на YouTube і ви не хочете його видаляти, вам потрібно обрізати, наприклад, кусочок відео чи два кусочки відео, і вам в цьому допоможе редактор YouTube. Для цього ми перейдемо, наприклад, на якесь відео, яке нам ми хочемо обрізати. Наприклад, перейдемо на ось це відео. Нажимаємо на такий пункт, як редактор, і бачимо тут шкалу відео. Наприклад, мені потрібно вирізати відео спочатку і десь на середині. Для цього я нажимаю таку кнопку, тут є «Обрізати», нажимаю на неї. Ось. І далі я е, відмічаю е, початок і кінець шкалу, яку я хочу обрізати е, в цьому відео. Наприклад, е, я хочу обрізати ось тут. Нажимаю «Розділити». І тепер е, мені з'явилася е, така синя лінія горизонтальна. І я можу вправо або вліво а, тягнути її і таким чином е, виділяти область, яку я хочу е, обрізати. Наприклад, я хочу обрізати з початку, ось так я туди вліво тягну, е, мишкою е, лівою кнопкою зажимаємо і тягну вліво. Ось так вліво я потягнув. І я, в принципі, вже обрізав кусочок відео. Далі я нажимаю також певну область відео, наприклад, ось тут. І я нажимаю знову ж таки на кнопочку, давайте я виберу отут, виберу якийсь проміжок, отут, нажимаю знову ж таки розділити і тяну вліво або вправо тяну. Наприклад, я зараз потягну вправо, ось так. І знову ж таки я, я виділив, бачите, одну частинку, проміжок відео виділив, і другу частинку обрізав. Наприклад, мені тільки а, два а, проміжки відео потрібно видалити, тобто я, я вибрав їх і нажимаю переглянути. Бачите, вони у нас вибрані. А, підсвічені таким а, темним а, сірим кольором. І далі, для того, щоб збереглося це відео, я нажимаю «Зберегти». І далі тут у мене попередження, що якщо я збережу це відео, то вже зміни я далі не зможу зробити, тобто відкат до старого відео я вже зробити не зможу. Але е, це відео при цьому е, буде доступно через певну е, кількість часу, тобто, наприклад, через годину, через дві години, тобто е, Повинно пройти певний проміжок часу для того, щоб редактор YouTube обробив відео і вже було нове відео. До цього вам буде показуватися стара версія відео, тобто та, яка є не обрізана. І після певного часу, коли вже це відео обробиться, вже буде доступна для всіх користувачів YouTube, а ваше відео буде доступне в новій версії, тобто обрізане. Нажимаю «Зберегти». І, в принципі, у мене відео вже а, збереглося. Тут мені підсказка, що відео обробляється, що треба спробувати пізніше а, робити якісь зміни. І, власне, на цьому все. Так працює редактор YouTube. А, всім е, удачі!